Попри домовлений режим тиші на Донбасі, українське військо сьогодні зазнало втрат. Один боєць загинув внаслідок мінометного обстрілу позицій в районі шахти "Бутівка". Ще одного випадково застрелив товариш по службі. Також двоє військових дістали поранення. За повідомленнями прес-центру штабу АТО, від початку доби зафіксовано двадцять три обстріли з боку бойовиків. В окремих випадках сили АТО відкривали вогонь у відповідь. Найбільшу активність противника зафіксували на Донецькому напрямку, зокрема біля Авдіївки, шахти "Бутівка", Пісків, Верхньоторецького та Кам'янки.
На Маріупольському напрямку гаряче було поблизу Широкиного, Чермалика та Красногорівки, захисників яких противник обстріляв з великокаліберних кулеметів. Зі стрілецької зброї відкривав вогонь по опорних пунктах наших військ в районі Водяного та Богданівки. Поблизу Гнутового активно діяв ворожий снайпер. На Луганському напрямку ворог накривав вогнем мінометів сто двадцятого калібру українські позиції поруч Кримського.
А військове телебачення показало, який вигляд зараз має Старогнатівка Донецької області. Потрощені будинки та близько сорока ям від розривів. Стільки нарахували українські бійці. Кажуть, ворог використовує важку артилерію лише вдень. За оцінками військових, противник б'є влучно. Цього разу обстріляли шість житлових будинків.
Ну вот, вот этот дом попала САУ сто пятьдесят два. Вот два, вот один разрыв, вот второй недолет, а третий, по-, получается, прям в дом попал. Много очень попаданий.
Только темнеет, как бы, да, до восьмидесяти калибра, то есть прилетает еще. Квадрат накрыли, именно они знали, то есть где-то сидел хороший корректировщик, может, с помощью беспилотника по вспышкам. Ну, получается, квадрат, ну, шесть домов где-то, ну, километр на пятьсот метров квадрат именно.